Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я прожила багато років і маю двох дітей, але життя так склалося, що живу одна. Чоловік помер шість років тому, а діти живуть окремо. Я ніколи нічого не жаліла своїм дітям, у них завжди були нові іграшки, якісний одяг, багато різних смаколиків, які в той час багато інших батьків не могли собі дозволити купити. Відпочинок на морі у нас був кожного року. Їздили в Одесу, Крим, декілька разів навіть були за кордоном. Мій чоловік працював директором на одному з найбільших заводів у районі, й у нас було небідне життя. Всім було комфортно так жити, але життя вносить свої корективи. Чоловік встиг забезпечити дітей житлом, зробив там гарні ремонти, меблі замовив з якісної деревини, нічого не шкодував нашим дітям. Коли мій чоловік захворів, то спочатку ми не просили їхньої допомоги, бо мали відкладені гроші. Але стан його погіршувався і грошей було необхідно ще більше і більше. Коли ми звернулися до дітей за допомогою, то старший син дав нам потрібну суму на лікування, але відразу попередив, що більше у нього немає, щоб ми вже зверталися до доньки, а не до нього. Я йому подякувала та мовчки пішла додому. Тяжко було усвідомити, що діти, яким ти все життя давала найкраще, зараз не хочуть допомогти рідному батьку. У нашої сім'ї було багато друзів. Чоловік завжди допомагав всім, кому необхідна була допомога. Тому після розмови з сином я більше до нього не зверталась, а до доньки тим більше не звернусь, бо у неї скупий чоловік, який дітям жаліє купити смаколики, бо рахує кожну копійку. Нам спочатку допомогли фінансово його підлеглі, які щомісяця передавали мені гроші. За це їм, я їм безмежно вдячна. Чоловік пішов на поправку, але через два місяці помер вдома від раптового інфаркту. Все майно він переписав мені. Сказав, дітям я залишив достатньо, а все решта тобі. Син з донькою навіть трохи були злі, що батько їм нічого не залишив, але чого вони очікували? Поки він хворів, вони тільки двічі були у лікарні, а коли поправився та був вдома, то навіть не знайшли вільної години, щоб провідати батька та матір. Я на них не ображаюся, але боляче в душі за те, що чоловік перед смертю їх не побачив, бо все життя він присвятив дітям. Спочатку було тяжко усвідомити те, що тепер я одна, але з часом я змирилась. Діти приїжджали дуже рідко, тому внуків я також не бачила. Декілька разів я їздила до доньки, а потім до сина, але було видно, що моя присутність не тішить їх, тому більше ніж на один день я до них не навідуюсь. Мені завжди допомагала моя сусідка. Вона була з багатодітної сім'ї, але завжди знаходила час, щоб провідати мене, а коли я хворіла, то доглядала за мною, купляла ліки. Бувало таке, що навіть жила зі мною деякий час. Після затяжної хвороби, про яку рідні діти навіть не знали, я вирішила скласти заповіт. Нашу з померлим чоловіком квартиру, машину та невеличку дачу я переписала на сусідку Анну.
Цій дитині я була дуже вдячна за турботу та піклування, тому зовсім не шкодувала про свій вчинок. На моє день народження подзвонили мої діти, я їм подякувала за привітання та сказала, що склала заповіт. Як тільки вони дізналися про це, то відразу сказали, що приїдуть, щоб все узгодити, бо це не телефонна розмова. Я була не проти їм розповісти усе віч на віч. Хоч вони виявили ініціативу, щоб проїхати до мене. Через вихідні приїхав старший син, а пізніше донька з чоловіком. Анна мені допомогла приготувати обід та накрити стіл і пішла додому. Вони, вона ще тоді не знала про мій заповіт. Дітям все розповіла одразу за столом, бо вони не могли почекати, що кому перейшло у спадок. Яка злість була в їхніх очах. Син з криком встав зі столу та сказав, що більше його ноги тут не буде, а донька з чоловіком скупердяєм навіть забрала телевізор, який їм колись подарували на весілля. Але його залишила у нашому домі, бо у квартирі був новішої моделі. Ось так я залишилась сама, маючи двох дітей, яких хвилював тільки спадок, а не рідна матір. Мені було боляче, що мої діти стали такими, але для них все вимірюється в грошах, а мама для них ніхто. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці матері? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам на відео лайки, щоб ми розуміли, які історії вам подобаються найбільше.